Нині Церква православна празднує память великого славного святителя Феофана Затворника. Сам він послужив у сані 25 років, а потім 28 років пребывав, як називають, то у затворі. Сам він так не називав себе і затворником ніколи себе не називав. Таке йому дали, ім'я йому таке дали уже його послідователі і поклонники, ті, з котрими переписувався він із свого затвора. Чудо, но в тот час він оказався настільки великим благодатним духовним радником, що тисячам людям помагав обрести путь істини, не лінувався писати письма і відповіді на письма. О, если бы в його время, во время Феофана Затворника, существував інтернет, сей би чоловік, святий чоловік, міг би цілий світ научити, об'яснити, привести до Христа. В тот час не було другого зв'язку, як почта, і вона помагала йому закликати людей до Царства Божого в тот час, коли бродило тоді во время по цілому світу, і всі в Європі такий дух розслабленості, дух атеїзму, безбожія, дух таки ненависті до церкви. І тому так важно було, що многі люди, особливо інтелігенція, держали тісний зв'язок із церквою, а в питаннях писали письма до святителя Феофана. Най Бог дасть, щоб вишенський затворник Феофан, мощі, перенесення мощей котрого ми нині празднуємо, би сьогодні його молитви Бог научив і нас, церковних людей, усіх, від простого рядового віруючого до архієреїв, щоб пам'ятали, яка відповідальність наша перед тим, щоб відкривати Слово Боже перед людьми, доносити його до глибин серця. Ведь і сьогодні апостол Павел у посланню к римлянам навчає нас, як важно бути розумними, скромними, смиренними, осознаючими одну непреложну річ. Садовник, котрий прививає вітку до дерева, він добре знає, вітка дика.
а в нього в саду дерево уже плодовитоє, или по-нашому, по-русинськи, скіпноє, то, щоб прискіпити ту віточку, треба відповідний розріз на дереві великому зробити, втиснути туди з обох боків почищену віточку, а потім місто прискіплення прикрити глиною, омоченою водою, і то місто плотно притиснути, щоб произошло прискіплення. І коли произойде прискіплення, віточка дика вдруг починає давати плоди такі, як то дерево, на котре вона прискіплена. Якщо же не прискіпиться, просто засохне. Так от із цього момента каже Павел: я вам говорю язичникам, як апостол язичників, я прославляю служення моє, служення духовника, служення того, хто проповідує Слово Божє, причому не своїм, а іменно представникам других народів, язичникам. Но не возмужу ли ревность і в сродниках моїх по плоти, і не спасу ли некоторих із них, каже Павел, говоря, і за своїх сородичів. Бо если отвержение їх, отпадение, то примирение стало для мира, то що буде прийняття їх, як не життя із мертвих? То есть всіх людей старозавітних, котрі держалися Старого Завіта, но не прийняли Христа, а коли вони покаються і стають християнами, то він називає то життя, як із мертвих воскресення. Бо якщо начаток святий, то й цілоє святоє. Якщо корінь святий, то і вітки будуть його. Ну, якщо якісь вітки дломилися, каже, то дика вітка привилася на місто її і стала общником корня сока масляної сливи, то не гордися, не превозносися перед вітками другими, бо якщо превознесешся, возгордишся, то помни, що не ти корінь держиш, а корінь тебе. І скажеш, вітки одломилися, щоб мені привитися. Добре, каже Павел, вони одломилися неверієм, неверієм і безбожієм, а ти держишся вірою, ну не гордися, но бійся. Бо якщо Бог не пощадив природних віток, невіруючих, безбожних отсік, Пощадить він ли тебе, якщо ти проявиш невір'я і сомнення? І так каже Павел для всіх нас: видите, яку благость і строгость Божию, строгость до отпадших і благость до тих, хто привився до Христа, до церкви. Бо лиш так, таку віру маючи, тут ми діти Божі в радості спасіння, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.